Доброго дня! Ерозія – таке жахливе слово, що від цього може звучати і що може казати, треба скоріше прижигати, щось зробити. Дівчатка, послухайте уважно. Лікують дисплазію – це зміни на шийці матки чи в цервікальному каналі. А ерозія може бути умовно нормальним станом вашої шийки матки. Це може бути незакритий епітелій, той, що так сталося, так може бути, і це є варіант норми. Саме основне для всіх дівчат, які ще не розпочали жити статевим життям, це основне, що вони повинні знати, що мама їх повинна відвести до акушера-гінеколога, і вони повинні бути провакциновані проти раку шийки матки. Неправильно кажу, не раку шийки матки, а проти вірусу папіломи людини. На сьогодні в Україні ми маємо вже дві зареєстровані вакцини, це Церварікс і Гардасіл 4. І в квітні повинна зареєструватися і пройти ліцензування та реєстрація Гардасіл 9. Якщо ми маємо дівчаток в віці до 14 років, з 9 до 14, ми таких дівчат вакцинуємо двічі. Якщо ми маємо вік дівчинці, яка не живе статевим життям від 14 років та старше, то це буде 3 вакцини тією чи іншою вакциною. Але якщо жінка вже живе статевим життям і вона вже мала певний досвід незахищеного статевого акту, вона все одно повинна бути провакцинована. Це оклик, до якого знак оклику, який я ставлю кожній пацієнтці, яка приходить до мене, яку я чую в чаті, які звертаються до мене за допомогою месенджерів, обов'язково повинна пройти вакцинацію. І навіть якщо у вас було виявлено вірус папіломи людини, ви також повинні отримати вакцинацію. Це знак оклику, до кожного звертаюся.